Всім привіт, друзі! Ви на каналі Fizryk, і сьогодні ми будемо куштувати американське M R E. І так, що ми бачимо на цій е, упаковці? Написано M R E, меню номер шістнадцять, е, Chicken Burrito. Я так розумію, це буде е, курка. Е, по калоріях не знаємо, не написано нічого по калоріях, ніякої інформації. Но я думаю, ми будемо вскривати і дивитись, що всередині. Ох. І так, що ми тут бачимо? Ще одна упаковка. Розпаковка. Знову така доволі не рветься. Якісна упаковка. Розпаковуємо. Так. Основне блюдо Chicken Burrito. Далі. Е, ну, коротше, мікс е, горіхів. Ну, по відчуттям це горіхи. Тортіла, ну, така ліпешечка. Далі cheese spread. Ось він, cheese spread. двадцять вісім грамів. Далі в нас іде напій, е, фруктовий сік, fruit juice. Е, також булка така, бургер. Я думаю, це якийсь бургер. Е, пакетик з різною мілочовочкою. Також вскриємо. У нас тут серветка. Е, далі е, крем, це сухе молоко, чай, е, цукор і дві жувачки. І ще один, е, і це волога серветка. Волога серветка ось ще. Також обігрівач без полум'я. І пакетик для води. Ну що ж, давайте пробувати. Зараз спробуємо нагріти нашу курку. Відкриваємо обігрівач. Наш чи підігрівач. Беремо кристально чисту воду. Тут у нас є полоска ось. Сюди нам треба налити воду.
І бігом вставляємо наше блюдо. Може, треба було б зробити наоборот, але я вже як зробив, так воно і буде. Ого! Ого! Ну, працює моментально. Загинаємо. Почалась реакція. І вставляємо нашу картонну коробочку, в яку вона не хоче влазити. Вставляємо, щоб не обпекти наші ручки. Все, чекаємо. І так, поки в нас підігрівається наша курка, мені цікаво, що оце за бургер, чи що воно у нас таке. Ось, це якась... Це пиріг. Це пиріг. Це нам не треба. Чи ти думаєш, це з'їдобне? Написано Do not eat. Не їсти. Значить, не, не, не будемо їсти. Так. А, гарно пахне, але ми його спробуємо, значить, трошки пізніше. Беремо, значить, нашу тортілу до курки. Оп. Відкриваємо. Ну так, да, це звичайний такий млинець під буріто, можна так сказати. Ну, достаємо, значить, нашу курку, будемо пробувати. Для вас пройшло декілька секунд і для нас декілька хвилин. Що мене дуже сильно здивувало, що е, без, безполум'яний цей розігрівач працює дуже-дуже добре і дуже швидко. Нагрілось дуже сильно. Зараз спробую зняти хоча б трохи якось, бо дуже гаряче є, якщо чесно. О, ще реакція йде. Тобто пар он виходить. А, гаряче. Гаряче, гаряче, гаряче. Ну що ж, наша курка розігрілась. Зараз будемо, е, як в польових умовах, е, роз, розривати і куштувати. Так, но перед тим, як куштувати, що ми робимо? Правильно, ми миємо руки. Для нас пропонують ось таку серветочку, яка пахне не знаю чим. Керосином, <laughs> можна так сказати. Ну, ось такого розміру серветочка дуже мокра. Дуже мокра. І, ну, ось такої якості. Ну, тобто.
Їсти ми будемо славетною американською, дуже якісною ложкою. Так, спробуємо відкрити. Ну, пахне гостро. Що ми тут бачимо? От куски м'яса. Так, кукурузка якась, е, бобові. І, я так розумію, це рис, куски рису. Незрозуміло. Пахне дуже гостро, я скажу так. Но мої е, смакові рецептори дуже швидко проснулись. Так що давайте мерщій будемо коштувати. Беру кусок м'яса. Ну, саме м'ясо суховате. М-м, цікавий вкус. Сама страва доволі гостра. Оскільки я не дуже сильно люблю гостре, то явно додати соус табаско я не буду. Тепер спробую все, все разом. І м'ясо, і всі решта інгредієнтів. Ну, як для солдата. Можливо, це круто. Но на кожен день я б не їв би таке блюдо. Мені не дуже смачно, я скажу так. І гостро. Хочеться зразу чимось запити, що, я думаю, не, не є дуже хорошо в походних умовах якихось з собою брати купу води, бо в тебе гостра, ну, гостре меню. Треба багато, брати набагато більше води. А давайте ще спробуємо, звичайно, нашу тортілью. Ну, оцей млинець спасає трохи оце блюдо, якщо чесно. Но все рівно хочеться просто запити. А оскільки я голодний, то я зараз їм і дам чуть-чуть посмакувати оператору.
А я тут е, часом не згорю, бо воно оце тут работає, работає піді мною. Скільки вже можна, все, хватить. Ми вже все розігріли, хватить. Після такого обіда, після такого блюда хочеться мені особисто чимось запити. Є в нас кава, е, слівки, ну, цукор і наша розкішна чашка. Ну і, звичайно, е, гаряча кипячена вода. Так, перш давайте засипемо нашу каву. Так. Слівочки. Але смачно вийде. І ви подивіться, скільки тут цукру. Піклуються про людей. Так, і заливаємо все кипяченою гарячою водою. У нас такої немає, звісно. Ой, тільки там. Оп. Будемо пити холодне.
Головне робити це дуже делікатно і акуратненько, щоб нічого ніде не розбризкати. Давайте ще закриємо. І так.
Тепер момент істини. Не знаю, як це може бути зручно. М-м-м. А якщо чесно, доволі смачно. Американці вміють робити каву. М-м. Дуже смачно. Кава смачна. Але чуть-чуть незручно. Ох. Відкриємо. Відкриємо. Відкри... Не. Коротше, по старінці треба все робити. Відкриємо. Не відкриємо. Відкриємо.
Відкриємо cheese spread і будемо. Зараз буде лізти з усіх дир. О! І будемо пробувати. Попробуємо просто без нічого. М. Смачно? Що я можу сказати? Смачно? Даже, м. Даже нічим не закушуючи, ні з чим не їсти. Ну, я з'їв ті млинці, дуже сильно зря. От прям з цим сиром це було б м, просто топ із усіх топів, якщо чесно. Осталась у нас ось така, така ліпьошечка, можна сказати. Всередині вона з, з чимось, з, якою, з якимось наповнювачем. М. О, як це смачно! Що ви туди засунули? От, я не знаю. Відчувається кориця. Це як шкільна, шкільна булочка в школі. Тільки ще краще. М. Це про, от за це. От зараз особисто мені не вистачає тільки оцього енергетичного напою. Тому що булочка чуть-чуть суховата, ну, з кавою вона б пішла б, аж залетіла б на ура отак. Фух, і пройшло. Ну, зараз ми зробимо оцей ізотонік. Е, беремо наш чистий пакетик після кави і вскриваємо наш ізотонік. Чесно, пахне говном <laughs> якимось. На колір ось. Отак виглядить. Є нотки, нотки лимону, ой, чи цього апельсину, но апельсину з якимось не дуже неприємним запахом. Ну, зараз ми робимо і будемо куштувати. Я все не буду висипати.
Боже, який гарний колір. Оп. Перемішуємо і пробуємо. Дуже, до речі, зручно в цьому пакетику, що тут є оцей клапан, що закриває водичку нашу.
Ну, колір, звичайно. Не знаю, зараз спробуємо. Як... Я вам скажу, що я чуть-чуть не долив, наверное. Та висипаємо все, щоб вже розкрився повністю цей вкус. Висипаємо і розколочуємо знову. О, колір зразу насичений такий, ух, ніби хто вичавив туди апельсинового соку.
Апельсин мало нагадує, я скажу так. Зовсім мало. Тут написано, потрібно чекати півгодини, але ми люди прості, ми можемо пити і зразу, а не через півгодини. О, і тепер оце з ізотоніком цим. М-м, на ура! Ну, не чекаємо, переходимо далі. І так, у нас залишилась сіль, дві жувачки, серветочку ми візьмемо зараз. Можна використати, кстати, не тільки як серветочку, а якщо ви дуже сильно... О, та тут вона не одна, слухайте. Не о- Це точно можна використати. Або її хтось взяв да й перерізав. Ну, ну що це? Що це? Це значить бумажка, щоб вам сходити десь е, у кустики. Ну, хай буде, а вдруг ми зараз на рибалці, так що все може після такого, такої їжі, що хоч може бути. Так, і відкриваємо горіхи. Я так думаю, що це горіхи. Відкриваємо, дивимось. У нас є тут позначки спеціальні. Скрізь є насічки такі, за які можна відірвати. Ну, що я і говорив. Це різні горіхи.
Ммм. Якщо вам вдруг треба срочно вирвати зуб до стоматолога, купляйте це І Р П. Тільки заради оцих горішків. Зуби повипадають після п'ятого, я думаю. Бо вони прям, ну, я вам... А й в голові затрусило щось. Ну, горіхи в неї горіхи смачні, але дуже тверді. М, такі чуть-чуть, чуть-чуть солонуваті. Но, якщо ви любите дуже солоні, у вас є сіль. Ми ж повинні спробувати, що це за сіль. І ми собі підсолимо чуть-чуть. Підсолили. І тепер куштуємо. О, так це ж зовсім друге діло. Просто прекрасно. От, от цієї нотки солі нам і не хватало, якщо чесно. Горішки отлично. Ну і на завершення славнозвісні жувачки, які ми бачимо в кожному фільмі, де всякі Рембо завжди жують жувачки. Що зараз ми спробуємо жувачку цієї слави. Ну, м'ятна, звичайна жувачка. Ну, щоб від вас гарно пахло, в принципі, піде. Більше додати нема чого по цій жувачці. Звичайна м'ятна жувачка. Що я можу сказати по цьому І Р П, індивідуальному раціону, раціону харчування? Е, дуже ситний. Ситний — це у нас меню номер шістнадцять, вроді, так? Е, для одної людини, для разового прийому е, харчування, е, отак. Я думаю, з головою більш чим достатньо. Ми вдвох е, з моїм оператором наїлись, е, навіть дещо не доїдали.
Е, сам е, I R P, ну, смачний, але основне блюдо, курка ця, я б її не їв кожен день, тому що для мене гостро і м, треба весь час щось е, чимось запивати, щось пити, а це не є добре, тому що е, треба брати багато з собою води. Ну а що ж, ми продовжуємо нашу риболовлю. Е, якщо вам сподобалась така рубрика, тоді підписуйтесь, ставте лайк і пишіть в коментарі, який I R P мені спробувати в наступний раз.